Вантаж на найважчий напрямок. Волонтери збирають допомогу для воїнів, які знаходяться на сході країни. В пункті Соловейки зауважують, терміново потрібні зимові речі та ліки. Волонтери продовжують виготовляти окопні свічки та енергетичні суміші, необхідні інгредієнти – соняшникове насіння, арахіс та фініки. Відправити допомогу в Бахмут волонтери планують 21 грудня.
У нас планується поїздка або відправка. Це все залежить від ситуації, яка складеться наразі у хлопців на їхніх позиціях, для того, щоб вони могли до нас виїхати, зможуть, не зможуть. Тому ми розглядаємо два варіанти. По суті, сильної ролі не грає. В будь-якому випадку ті люди, які мають отримати, отримають від нас допомогу. В першу чергу ми робимо пріоритети, ставимо пріоритети на теплі. Це спальні мішки, це термобілизна, флісові кофти, перчатки, цангові балони, горілки для них це постійно дуже актуально. А наразі ми ще говоримо про хімічні грілки. Ми потихеньку, як надходять у нас кошти, ми підкупляємо їх трошки. Ми говоримо про медицину, це протизастудні, противовірусні, оці всі гарячі чаї. Ми говоримо про турнікети по можливості, якщо в нас вийде, ми їх теж придбаємо.
Пані Наталя показує шкарпетки для військових, які в'яжуть волонтерки. Жінка розповідає, що активістки організували власну спільноту у Вайбері, яку назвали «Теплі петельки». До шкарпеток додають власноруч створені бірки. Волонтери потребують помічників. Нитки, з яких виготовляють шкарпетки, мають відповідати обов'язковим вимогам.
Нам потрібні руки. Нас в групі 25 людей, а в спільноті 25 людей, а в'яже тільки 14. І за цей тиждень долучилися 5 людей, то було ще менше. Зараз на цей день ми зв'язали вже близько 60 пар шкарпеточок. Частина передана була на Херсон, частина на Бахмут. Зараз ще партія на Бахмут повинна поїхати, бо там хлопчикам вже ж холодно. Які потрібні матеріали? Матеріали в нитки потрібні, якщо хтось захоче принести, то потрібна вовна чи напіввовна. Ні акрил, ні поліамід, ніяка там будь-яка декоративна ниточка не підходить, тому що хлопцям повинно бути тепло.
Ілля Юрченко тиждень тому вже відвозив допомогу в Бахмут. Волонтер розповідає, місто зруйноване майже вщент.
От, по місту регулярно прилітає, приблизно кожні 5 секунд чутно вибух. От. Це в той день, коли я був, ну, був сильний обстріл. В принципі, він не зупиняється взагалі. Вдень вони стріляють, вночі вони, ну, так само з артилерії, з усього гатять, літаки літають, власне, дуже-дуже там гучно. Тому наша допомога хлопцям цим потрібна і моральна, і така матеріальна. Дуже потрібні теплі речі. Хлопці, навіть ті, що в будівлях живуть, опалення зовсім немає. В окопах взагалі, ну тоді, коли я був -7, рахуйте, буржуйок немає і не можна. От, і ну, багато чого треба, тому зараз от в четвертій школі там запустили збір, прохання до всіх мешканців долучитися для того, щоб змогли відвести хлопцям нашу допомогу.
Нитки для шкарпеток можна приносити в штаб волонтерів Южненської ОТГ. Контактна особа Ілля Юрченко. Номер телефону 093 81 06 723. Іншу допомогу можна приносити в школу Чорновола. Номери телефону контактної особи 095 18 37 847 або 068 37 01 310. Олена Ящук.
Укриття для найбільшої школи. Для учнів та колективу першої школи облаштують сховище. Директорка закладу проводить нам справжню екскурсію. Прямуємо у темряві, бо саме в цей час у місті немає електроенергії. Кадри для сюжету знімаємо з накамерним ліхтарем. Ольга Книшук розповідає, тут значна площа і значний об'єм робіт. Одним з найбільших видається вивезення ґрунту. Аби вийти на необхідну висоту приміщення, треба зрити близько метра землі.
Були обстежені приміщення ще влітку, усі приміщення підвальні, які в нас є. Було вибрано те, яке найбільш відповідає вимогам і в якому можна було б організувати найпростіше укриття. Проводили обстеження, не один раз приходили, приїздили до нас, проводили різноманітні заміри, все це дивилися. І вже минулого тижня мене теж познайомили з проектом, який вже готовий. Роботи дуже багато. Як на мій погляд, вони складні і значні, але спеціалісти обіцяють, що укриття буде відповідати усім вимогам.
Приміщення мають повністю переобладнати. Вартість робіт складе майже 14 мільйонів гривень, розповідає Геннадій Мартинов.
Нам потрібно буде Углублятися, по-перше, робити бетонні поли. По-друге, переносити теплосети, тому що там, ну, вони заважають. По-третє, робити систему водозабору, водовідвіду, тому що це повинні бути системи, в принципі, як незалежні від загальної системи. Потрібно буде зроблена система вентиляції. Проєкт виготовлений, проєкт пройшов Укрдержекспертизу. Ми розраховували на гораздо меншу суму, але з експертизи, на жаль, ми зараз вийшли з сумою 14 мільйонів гривень. Це складається тому, що дуже-дуже-дуже зараз піднялися ціни, ми не можемо їх контролювати. Наприклад, так, бетон на сьогодні коштує 5,5 тисяч гривень, котрий до початку війни стоїв там 1800-2500 тисячі гривень. Майже в два рази піднялася ціноутворення. Також на пісок, також на, ну, практично на всі матеріали ціни піднялися дуже-дуже. І, на жаль, от вони на сьогоднішній час до сих пор піднімаються.
Перша школа найбільша за кількістю учнів, тож аби використовувати укриття, заклад працюватиме у дві зміни.
Укриття, яке передбачено збудувати, воно може вмістити 655 осіб, якщо я не помиляюся. Тому організувати навчання в дві зміни не буде великою проблемою, оскільки у нас вже є досвід, коли вже і вчителі дізналися про те, що дійсно будуть будувати укриття, і всі цікавляться. А в школу коли? А в школу коли? Перше питання, коли до школи? Діти теж, от я навідуюся в третю школу і спілкуюся і з дітьми, і з батьками, з вчителями. Дуже хочуть всі повернутися до свого закладу, до своєї школи.
Роботи планують розпочати після проведення тендеру. Облаштувати сховище мають до початку нового навчального року.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
На головній площі міста не буде новорічної ялинки. На Одещині заборонені масові заходи, скупчення людей та рекомендовано відмовитися від ілюмінацій. Про це говориться в розпорядженні обласної військової адміністрації. Декорувати планують лише живу ялинку, яка росте поруч з Палацом культури. Також в місті проведуть низку новорічних заходів, розповідає Алла Гайдайчук.
В Україні іде війна. Тому по рекомендації Департаменту культури, національності, релігії та культурної спадщини, відповідно до їхнього листа, було дуже рекомендовано не встановлювати новорічні ялинки, не прикрашати, не дозволено проводити дитячі ранки в приміщеннях закритих, там, де є бомбосховища. Буде прикрашена жива ялинка біля міського палацу культури.
І ми запрошуємо батьків з маленькими дітками і дорослих все-таки надихнутися новорічними святами, різдвяними.
Тим часом фоє Палацу культури почали прикрашати приміщення новорічними декораціями. Традиційну фотозону символом року оформлюють в патріотичних тонах. Також працівники культури монтують новорічну ялинку та декорації. В паркетній залі проводитимуть новорічні ранки для дітей.
Кожного року використовуємо нові прикрашання, особливо таку фотозону, як традиційно символ року по гороскопу. І дуже хочеться зробити такий настрій новорічний, навіть коли нам трошки сумно, хочеться, щоб дітки порадувалися, і батьки відпочили від важких часів.
Пункт незламності, який розташований у Палаці культури, теж прикрашають новорічними атрибутами. Для відвідувачів готують декілька сюрпризів.
Ми придумали, щоб це теж перетворити місце з такими елементами новорічного декору, щоб люди, які приходитимуть туди, ну, відчували хоча б яким дотично, що все-таки йдуть якісь Різдво, йде якийсь Новий рік, іде якийсь такий новорічний, звичний для нас період. У нас буде на першому поверсі локація Діда Мороза, і Дід Мороз це буде така, ну, свіжинка невеличка. Дід Мороз буде 3 дні зустрічатися з дітками прямо в своєму такому невеличкому облаштованому місці.
Новорічна програма Палацу культури триватиме з 19 грудня до 8 січня.